Про підсумки Львівського міжнародного букфоруму ми говоримо із нашими гостями. У нашій студії Неля Клос, програмна директорка літературного фестивалю, та Ольга Мовчан, директорка книжкового ярмарку «Форум видавців» у Львові. Вітаю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Олю, розпочнемо із вас, тому що насправді 120 видавництв і більше тисячі книжкових новинок. Це таки вражаюча цифра. Яким видався цей ярмарок для вас особисто і скільки книг купили собі ви? Ну, якщо можна спитати, що це за видання.
Для мене виявився цей ярмарок дуже цікавим. Це фантастичний виклик, насправді, для нашої команди за дуже короткий час зробити таку подію. Я думаю, що це щось з тих викликів, які будеш пам'ятати все життя. Тому для мене це точно було дуже важливо. Але я помітила, що це й дуже важливо було для людей. Коли після обстрілів о 10 ранку ми відчинили ворота, там уже була черга на книжковий форум. Це просто відчуття про те, що ця нація непереборна, ці люди, які тягнуться до життя, до книжки, до культури, ну, їх неможливо зламати. У мене мурахи просто по шкірі, коли я це розповідаю. Я не дуже мала час купувати книжки, насправді. Але я не могла пройти повз новинку від Віри Агеєвої і, звичайно, собі її придбала. І я думаю, що загалом книжок максимум 10, не більше я встигла. Не встигла я купити В'ятровича, якого планувала, не встигла на жодну презентацію сходити, на яку хотіла. Але загалом вважаю, що до свята доторкнулася так добре. Тобто я відчула атмосферу, я думаю, як і кожен.
Ви вперше цього року директорка книжкового ярмарку. Ви в відповіді на запитання казали про виклики за дуже короткий час. Ви організували його. Поділіться деталями організації. Короткий час, скільки часу у вас було на підготовку?
Я думаю, що 4 місяці активна робота тривала. Я долучилася до команди у кінці червня. Вважається, що такі події готуються цілий рік, і так і має бути. І саме тому ми сьогодні дуже хочемо анонсувати, що вже наступного року ми знаємо дати, і це буде 10-13 вересня. Тому ви одразу собі вводьте в календарі. Дуже хочемо готуватися впродовж усього року для того, щоб дотягнути усі ті речі, які, можливо, були не ідеально зроблені цьогоріч.
У мене було запитання про наступний букфорум, ви його випередили, але ми обов'язково до нього повернемося. Пані Нелю, 32-й міжнародний букфорум складався з літературного фестивалю, за який відповідали безпосередньо ви, і книжкового ярмарку, за який відповідала пані Оля. Фокусна тема – це є тривкість і тривалість. Як вона проявлялася у програмі подій цього фестивалю? І найголовніше, чи відчули ви, що вона відгукнулася як і учасникам, так і безпосередньо гостям?
Дякую за запитання. Так, дійсно, тема ця дуже відгукнулася. У нас остання підсумкова подія була, власне, наша дискусія з кураторами кластерів.
Це є жива пам'ять, бути поруч та вивих часу. І, власне, в цих трьох часових проміжках ми говорили про минуле, теперішнє і майбутнє, і намагалися зрозуміти, чи в чому полягає ця тривкість і тривалість, як нам бути далі, де ми є зараз, і чому важливо берегти такі книжкові літературні традиції, які є вже 32-й рік форум видавців.
Які події фестивалю викликали найбільший інтерес серед гостей і серед вас особисто, вам особисто, яка найбільше запам'яталася? І, в принципі, давайте трішки про цифри, скільки саме було подій, тому що я знаю, що програма була дуже насичена.
Дійсно, програма була дуже насиченою, це десь близько 350 подій за 3 дні. І ці події відвідало понад 20 тисяч людей наживо. І 17 тисяч змогли переглянути онлайн, це тільки дані по нашому YouTube-каналу.
17 тисяч людей зацікавилось подією. Яка дискусія, яка саме подія була найцікавішою? Ну, не найцікавішою, неправильне слово, найрезонанснішою, викликала найбільше обговорення.
Не можу підказати. Насправді вони всі були, програма була побудована таким чином, аби кожен зміг для себе знайти те, що йому буде найцікавіше. Тому для когось це буде Віра Агеєва, а для когось, не знаю, це буде наш спеціальний гість Джим Лоулес, так?
Я додам, може, я бачила просто, як люди виходили зі сльозами на очах після українсько-єврейської зустрічі. Це було, ну, дивовижно.
Тому так, були переповнені зали. Ми сподівалися, звичайно, але ми цього не очікували. Вся команда була приємно вражена, якщо чесно.
Ви говорите про переповнені зали, і тут у мене є так само до вас запитання, тому що чи справдилися ваші очікування по кількості якраз відвідувачів, продажів тих самих активностей на стендах, яка була реакція самих видавців, тому що ви вже згадували про те, що вночі Львів пережив обстріл, масований обстріл з боку росіян, а зранку все-таки люди стояли в чергах для того, аби зайти на книжковий форум.
За 3 дні загалом книжковий ярмарок, який був у Палаці мистецтв на Коперника 17, і загалом займав усі 3 поверхи цього виставкового центру, це понад 3 тисячі квадратних метрів. Ну, можете собі уявити, повністю весь Палац мистецтв був у наших видавцях і інших учасниках. То відвідали, власне, події і ярмарок, який відбувався там, 14 тисяч людей. Ми можемо сказати, що ми очікували на таку або більшу кількість, але ми маємо розуміти, що, звісно, після обстрілів не була такою активність, як зазвичай відбувається у Львові на форумах.
Давайте відверто, ми відсипались так само, тому що ми до 8-ї просиділи в укриттях, так.
Так, вже ж. Вже ж. З 16-ї ми зробили безкоштовний вхід, і всі охочі могли зайти безкоштовно. І мені здається, це вплинуло все ж таки. Тобто люди, які, можливо, не планували заходити, можливо, і не зовсім є там такими поціновувачами книжок і ярмарок, але Вони просто проходили повз, мали можливість долучитися до цієї бульбашки, трошки доторкнутися, подивитися на книжки. Можливо, вони не так багато їх купували, але вони принаймні мали можливість побачити їх. Ну,
Окрема увага цього разу, я читала, що була присвячена саме дитячій літературі, духовним книжкам та книжкам про війну. Ви спілкувалися точно з видавцями. Як змінилися зараз запити українського читача? Просто спитаю, що купують найбільше?
що купують найбільше? У кожного видавництва по-іншому, бо кожен має свою таку особливу цільову аудиторію. У видавництва Стретовича, наприклад, яке взагалі вперше приїхало на форум видавців, найкраще купують детектив. От зараз вони були здивовані, бо вони планували себе, можливо, десь більше як нон-фікшн видавництво, але ось їхній детектив добре розбирають. А наприклад, у видавництві, які так більше на масову літературу, то і фентезі беруть добре, і зрештою, на форумі видавців і література верхньої полиці теж користується попитом. Ну і нонфікшн, звичайно. Я думаю, що Джима Лоулеса добре розібрали. Ну, я принаймні встигла ще придбати собі книжку.
Я теж.
Це одна із цих 10. А скільки ви книг, до речі, придбали?
Я думаю, що десь близько 15, але не питайте мене за назви, тому що це було в напівтумані. Це було в неділю.
Я так розумію, що це от просто ці кілька днів ви будете відсипатися, потім вже ось, що я купила, буду розглядати.
Абсолютно.
Цьогоріч серед письменників були і письменники військові, були і закордонні гості. Як вам вдалося поєднати настільки різні голоси, тому що різноманітні були письменники, поети на одній платформі? І щодо закордонних гостей, чи не боялися вони їхати в країну, де війна?
Власне, ми хотіли поговорити про те, як ми можемо співіснувати зараз у цьому світі без правил, як ми можемо бути поруч одне з одним і розуміти один одного, коли ми всі маємо різні досвіди. Так? Навіть наші військові, які знаходяться, наші поети військові, які знаходяться на передовій, коли вони приїжджають до Львова, тут у нас у містян зовсім інший досвід, хоча ми живемо в одній країні. Тому було важливо, що до нас приїхали іноземні гості, які могли тут побачити, хто ми, чим ми живемо. Ну, на жаль, стати свідками наймасштабнішої атаки на Львів. Але я думаю, це теж хороший досвід для них.
Анонсуйте ще раз, які дати і чим буде особливий Book Forum-2026?
Дати 10-13 вересня 2026 року. Чим буде особливий? Дай нам Боже дожити. Дякуємо ЗСУ, дякуємо тим, хто нас обороняє, за те, що відбувся цей форум. І дуже сподіваємося, що відбудеться наступним.
Він буде переможним.
Так.
Дякую вам за цю розмову. Про Львівський міжнародний форум ми говорили у студії «Головне за день».